Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав. Наш любий вухастик. Вітаємо тебе, вухастику. Ти такий сьогодні гарний. В тебе що, свято якесь?
Ні, не свято. Я готуюсь до зими, тому і перевдягнув свою шубку і сірою поміняв на білу.
Який ти молодець! Малята, ми вже знаємо, що зараз пізня холодна осінь. Тому я хочу вам розповісти, як готуються лісові мешканці до зими. Тож слухаємо уважно. Білочка живе в дуплі, у ньому тепло і затишно. А якщо великий мороз, то білочка згортається клубочком та закривається своїм пухнастим хвостиком і спить. Головна їжа білочки – це жолуді, горіхи, сушені гриби. Білочка міняє свою руду шубку на сіру, тому взимку у білочки сіра шубка. Ведмідь живе у барлозі під корінням дерев. Ведмідь всеїдна тварина, любить ласувати корінцями, ягодами та дрібними тваринками. Взимку йому не знайти такої їжі, то до зими ведмідь відкладає дуже багато жиру під шкірою і залягає в сплячку в своїй барлозі. Лисичка має руде хутро. Живе лисичка в нірці. Любить їсти зайчиків і ловити мишей. Вовк живе у лісі, у лігві, так називається його домівка. Має сіре хутро. Сірому вовку пізня осінь і зима не страшні. Він постійно ганяється в пошуках поживи.
Вовк – це хижий звір. Він живиться різноманітними тваринками. Їжачок. Восени у їжачка мало поживи, бо заховались у землю черв'ячки, ящерки, вужі. Тому їжачок не робить запаси собі на зиму, бо взимку він спить. Уночі він наносить сухе листя і м'який мох, застеляє зимову постіль, щоб було тепло спати, і заривається в сухе листя і спить. Заєць. Заєць дуже ляклива та обережна тварина. Зайці рослиноїзні тварини. Влітку вони живляться травою, а взимку гризуть кору і гілки дерев та кущів. Зайчик має взимку білу шубку. І на пошуки їжі здебільше зайчики виходять вночі, а вдень відпочивають. Тепер, малята, ви знаєте, як готуються лісові мешканці до зими. А зараз я пропоную пограти. Діти, хто це? Так, це вовк. Що любить їсти вовк? М'ясо чи цукерку? Вовк любить їсти м'ясо. Хто це, діти? Лисиця. Що любить їсти лисичка? Мишку або тортик? Лисичка любить мишку їсти. Так. Діти, хто це? Так, це білочка. Що любить білочка? Жолудь або морозиво? Так, білочка любить жолудь. Молодці. Діти, хто це? Так, це їжачок.
Що любить їсти їжачок? Черв'ячків або цукерку? Їжачок любить черв'ячків їсти. Молодці, малята. Діти, хто це? Так, це зайчик з зайченям. Що любить зайчик? М'ясо чи морквинку? Зайчик любить морквинку. Молодці, малята. Молодці, малята, дякую. Ви дуже гарно попрацювали.